Дівний край пливе Там за пісними водами Відпочинок пізнайдем, незабаром стихне море, як і кинемо, ми скоро в небесний край ми увідений, де не буде більше плачу, де проблем я не побачу. Там вічну радість ми знайдемо. незабаром стихне море, як і кинемо, ми скоро, в Небесний край ми увійдемо. де не буде більше плачу, де проблем я не побачу, там вічну радість ми знайдемо. У відео той край прекрасний, Будем вічно жити там, незабаром стихне море, як і кинемо, ми скоро небесний край ми у де не буде більше плачу, де проблем я не побачу там вічну. Радість ми знайде, незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро, Небесний край ми увійде, де не буде більше плачу, де проблем я не побачу, там вічну радість ми знайде, скільки, скільки вже приплило Забітних берегів єще в містеччій країні і для інших моряків, незабаром стигне море, як і вкинемо, і скоро небесні край ми відео, де не буде більше плачу, де проблем проблем'яне. Радість ми знайде. Не незабаром стихне море, як тільки не ми скоро небесний край ми увійде, де не буде, більше плачу, де проблем я не побачу, там вічну радість ми знайде. i